Сьогодні ми вітаємо випускників групи «Усмішка» дошкільного підрозділу Херсонської початкової школи №7 із випуском із дитячого садочка. Як швидко летить час! І ще нещодавно ви були зовсім малюками, а тепер ви вже випускники, майбутні школярі. В дитячому садочку ви розвивалися, здобували нові знання та досягали перемог. Дорогі батьки, дякуємо, що довірили нам своїх прекрасних дітей. І дякуємо за те, що ви допомагаєте їм розвиватися, навчатися, виховуєте їх. Впевнені, що ваші діти виростуть розумними, освіченими, а найголовніше – щасливими. Вітаємо вас, дорогі наші випускники, і бажаємо вам щасливої дороги у доросле шкільне життя. Ми не кажемо вам прощавай, ми кажемо вам до побачення і до нових зустрічей.